Розглянемо, з якими видами чисел маємо справу у побуті та у професії. Перша множина – це множина натуральних чисел, позначається n. Це додатні цілі числа, які використовуємо для лічби предметів один, два, три, чотири і так далі. Наприклад, натуральне число тисяча тридцять два. Наступна множина – це цілі числа. Вона включає натуральні числа, нуль, бо в натуральні нуль не входить, та включає цілі від'ємні числа. Це може бути число z мінус дві тисячі сто дев'яносто сім і так далі. Наступна множина – це раціональні числа. Позначаються Q, і формула раціональних чисел Z поділено на N, де Z – це ціле, а N – натуральне число. Тобто Z може бути і додатнім, і від'ємним цілим числом, і нулем, але N тільки натуральним і ніколи нулем не може бути. І у якості таких чисел ми можемо взяти будь-яке ціле від'ємне, додатнє число, десятковий дріб, періодичний десятковий дріб, звичайний дріб, мішане число і так далі. Наступна множина, яка не має відношення до попередніх, це ірраціональні числа. По суті справи, це нескінченні, неперіодичні десяткові дроби. Але можуть вони записуватися і по-іншому. Наприклад, корінь квадратний з двох, корінь квадратний з трьох і так далі. Це відоме нам число пі, і ще багато в математиці та фізиці є одиниць, які виражаються приблизними числами. І найбільш широка множина – це комплексні числа, які виражаються формулою а плюс бі, де і уявна одиниця, і вона дорівнює кореню квадратному з мінус одиниці. Такі числа можуть записуватись наступним чином. три плюс сім цілих одна десята і мінус дві цілі мінус нуль цілих дві десятих і і так далі. Є й інші числа, на яких ми не будемо зосереджуватися, бо вони належать до таких наукових високих матерій, як різні сучасні інформаційні, математичні науки, фізичні і використовуються для різних рівнянь, програм і так далі. Давайте розглянемо взаємозалежності цих чисел. Всі множини нескінченні, але вони є такі більш потужні і менш потужні. Найменш потужна – це множина натуральних чисел. Вона входить до множини цілих чисел, і вони разом входять до множини раціональних чисел. Потім іде множина комплексних чисел. І ось в неї такою підмножиною є підмножина ірраціональних чисел. Ось така картинка може і відображати взаємозалежності та взаємозв'язки всіх чисел, про які ми говорили, між собою.